Уже відбулося незначне зростання цін на хліб, яке ми проводили починаючи з 19 вересня. І ось буквально ще не всі там канали збуту продукції прийняли це подорожчання, але воно здійснюється і має закінчитись, ну, десь до 18 жовтня. Це зростання незначне, це зростання від 5 до 10% на різні види продукції, які і обумовлене це зростання, перш за все, зростанням вартості борошна. Тому що курс долара у нас, долар у нас виріс, зерно пшениці продається за кордон в доларах, і, звичайно, борошно щонеділі дорожче. Хліб ми не можемо так швидко підіймати в ціні, як борошно, тому ми зробили подорожчання, яке можливе раз в місяць, не чаще ми можемо це, і далі будемо дивитись на ситуацію. Якщо ситуація буде в країні з ціною на борошно погіршуватись, то, звичайно, хліб буде зростати. Але ж це лише один із чинників і факторів. Ми виробляємо хліба, які відносяться до категорії масових, і віднесені вони були до цієї категорії саме меморандумом, який у нас є підписаний з обласною адміністрацією. Ці хліба щомісячно моніторяться як міською адміністрацією, так і обласною адміністрацією. Ми подаємо звіти на них. Це хліб обідній, хліб одеський, хліб дарницький і батон пшеничний, південний. На ці хліба ціна, вона дуже низька. Тобто, якщо говорити за кілограм, то кілограм такого продукту коштує з завода, я говорю за ціни відпускні з заводу, він коштує там 26-27 гривень за кілограм. А то й менше, в залежності від того, я ж кажу, який це хліб пшеничний чи це житній хліб. Але ж є торговельна націнка мереж, ми на неї повлияти ніяк не можемо. Тому то, що, ну, да, пускай навіть з торгівельною націнкою мереж ціна там буде там 32-33 гривні за кілограм. Це зовсім незрівнянно з тим, що люди купляють в якоїсь пекарні там якусь булочку 100-200 грам за тих же 20-30 гривень. Ми очікуємо, що масові хліба не здорожчають більше як на там 10-15%. Тобто, якщо говорити вже в конкретному грошовому значенні, то це, ну, будемо там говорити, 2, 3, максимум 4 гривні на булки.